Іван Паламарчук, позивний «Їжак», загинув під час Великоднього перемир'я, у минулому пластун, учасник багатьох вишколів, заходів, мандрівок, таборів. З початком повномасштабного вторгнення зголосився до війська. За власним бажанням перевівся до сухопутних військ, воював у складі штурмового батальйону «Айдар». Іван Паламарчук брав участь в обороні Бахмута, Часового Яру, Іванівського, Константинополя, Богатиря. Під час виконання одного з бойових завдань група побратимів потрапила під обстріл і зникла із зв'язку. Іван завдяки власному професіоналізму знайшов поранених, надав невідкладну медичну допомогу та провів евакуацію на підконтрольну Україні територію. 20 квітня 2025-го Іван загинув, прикривши собою трьох побратимів. Івану Паламарчуку завжди буде 24. Вічна слава героям України і низький доземний уклін.